Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити дровокол, ну точніше покажемо те, що вже зробили по, дров... по дровоколу. Там е, минула частина, ну як частина, минуле відео я знімав рік назад, що ми там думали робити. Да, в мене ще осталося.
То плани там.
Да, по планах, якщо ми там думали робити, воно буде перше, ніж це. Ну, коротше, ось що у нас на даний момент є, ну так, збоку трошки. Є ось у нас вже переварений повністю е, камазовський ресивер на десять літрів, по-моєму, да? Да?
Ну да, щось таке.
Ну, може трошки більше.
Ну, більше трохи.
Ось масло зальємо, ну все одно, масло будемо не повний заливати, щоб йому куди було і розширятися, і все ж таки все інше.
десять літрів.
Е, штуцери я по- переварив один сюди і один знизу. Ну, подача і обратка. А, насос ми не принесли. Ну ладно, хай.
Та насос то хай.
Є насос у нас вже ен ша тридцять два. До цього дровокола поставили ось такі колеса на нього. Не пам'ятаю, що я там на чому зупинився той раз, вже давно було. Поробили такі перемички, це ж ми все говорили, да?
Да, за все все це.
Перемички такі поробили. Оська це у нас була із ступицями з возу, а самі ступиці, я не знаю,
Із воза. Ну, переварені за цей.
нас батько писав, чи з П Т С, чи що вони там.
В общем, ну, в общем, яка, якось, якось прицепка, короче.
Коротше, з якогось прицепу совєтського, да. Зробили тут ось таку постановку, у нас, правда, зараз примерзла. Таку, да, площадка, можна при бажанні буде ось, ну, це регулювати, да, там, якщо десь криво поставили чи ще щось, підрегулювали і все.
Площадка. Регулировать.
Такі ось у нас швеллери. Отут ми ще поки що не, не змудрили, як воно буде. Це ось палець же ж. І цей, тут буде пластина. І, ну, длини то, в принципі, должно хватати.
Ані добавимо.
А ні, так ще у нас.
Пластини вже купили.
А, десь були пластини, де так заховав.
Я вже заніс, заховав поки що.
Коротше, є такі пластини. Ось сюди ми через болти їх прикрутимо, якщо е, да, нам довжини цієї не хватить.
Якщо не хватить.
І тут буде вже ніж стоять. Ніж будемо, ну, поки що більш за все з леміхів, а там, якщо повезе, точніше вже було повезло.
Поки що. Із леміхів. З лопати.
З лопати там ніж, ну він був увесь вже зношений, я його не став брати. На металоломі, до речі, це все. Так само тут з металолому, циліндр з металолому, шоляра з металолому.
Циліндр. І розкоси з металом. Ну це.
Роз, розкоси з металолому, бачок нам подогнали, один хороший чоловік.
Тож з металом.
Ну, можна сказати, з металолому.
Все з металом.
А так усе. Зробив сюди ще пробочку ось на цей.
Заливна горловина.
Да, горловинка заливна. Це в мене там вдома <clears throat> лежало ось така різьба і гайка там така з мелкою різьбою була. Ну, ось таку я пробочку зробив. Тут болгаркою обрізав, заварив.
Такий получився бачок. І таку болваночку заварили і обточили. Оце це ось таке вийшло. Колеса тут теж щось ось такі хомутики погнули.
Одне москвичовське.
Да, один хомутик приваримо, а один буде, ну точніше одну сторону. А один буде через болт чи ось сюди.
Через, через шпильку.
Да, буде стягуватися так шпилькою.
Шпилька привариться.
Одна сторона буде приварена там.
Шпилькою.
І отак буде оп, і стягуватися воно. Є у нас, нашу, повторюся, насос ен ша тридцять два сюди. І треба ще електродвигун п'ять і п'ять, три тисячі обертів. Шланги ми або закажемо, або підберемо в магазині, які нам треба будуть по довжині, бо нема смисла сюди отакі, такі шланги.
Ну, побачимо. Розпределитель ще, трьохсекціонний.
А, розподільник у нас є трьохсекційний з ем те зет ар вісімдесят. Тоже робочий, треба тільки буде поставити. Поки що,
Ніж, ніж буде регулюватися, якщо все нормально, вгору вниз.
да, ніж буде.
Тоді циліндр
Циліндр у нас товстий, до речі.
запускатися.
Шток взагалі товстий. Чого товстий шток треба? Бо тому що якщо ви будете щось колоть, є.
Сук, сукати. Та й замерз.
Да, підмерз, прихватило трошки.
Прихватило. Вода попала. Ну нічого.
Шток товстий, бо тому що якщо будете дуба колоть чи ще щось таке тверде, чи береста, ну коротше, те, що з сучками, циліндр може загнути.
Та там береста в основному.
Я вже не раз бачив в інтернеті циліндрики слабенькі і штоки погнуті.
Таке.
Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Всього найкращого, до побачення.
Ага.